Що ми маємо на даному етапі? На даному етапі в нас ідуть дощі. Тобто калюжі і все мокро. Геть все мокро. Для полуниці це досить і досить погано. Полуничка в мене ось в такому стані. Тобто вона починає тільки біліти. І це тільки бріла. Починає тільки-тільки біліти. Але в даному стані виникають ось такі проблеми. Дивіться. Бачите? Полуничка ще не побіліла, не розм'якла, але розвивається сіра гниль. Тобто є велика проблема, тому що зараз підуть гнилі. 2 дня йде дощу, день підпарює, 2 дня дощу, день підпарює. Це досить і досить велика проблема. Ми маємо з цим щось робити. Тому що ось, дивіться, гниє полуничка, гниє той квітконос, який змерз. Бачите, подгниває, він впав. Полуничка загнивається геть. І ось дивіться, тут так само. Бачите, від квітконосу і пішла гниль. Це може сіра бути гниль, фітофторозна гниль, все, що хоч може бути. І гнилі будуть розвиватися у вас ось тут. На цьому етапі, як тут йдуть дощі, тут у мене гнилі, ось, можливо, трішечки є щось, але не критично. Гниє ягода, яка не дозріла. Що будемо робити? На даному етапі будемо обробляти свічем. Свіч. Термін очікування свічу йде 7 днів. В європейській класифікації з Польщі привозили свіч, там термін очікування 3 дня. Свіч йде від сірої, бурої плямистості, від сірої гнилі і від борошнистої роси. Тобто це досить дієвий препарат. Але він дієвий досить в такому стані полуниці, тому що ми неї ще не споживаємо. Бачите, вона мене тільки-тільки починає. Є ще досить і досить ще й цвіте. Так що до споживання полуниці ще досить і досить довго. Поодинокі випадки я проходжу і вибираю, є ось такі. Дивіться, я знайшов одненьку. Бачите, є покрасніння полунички. Але ще не й дозрівати і дозрівати. Тобто таку я полуницю обриваю. Їх одиночні випадки. Так що обробляємо свічу, але обробляємо свічу за допомогою ось цієї штуки.
дуйки. Тому що свіч є системний препарат, і він є також і контактним препаратом. Тобто, попадаючи на листочок, попадаючи на полуничку, він діє від цих гнилей. Але якщо він не попаде ось сюди, він тут не буде діяти. Якщо свіч попаде сюди, він діє як контактний, тобто він підсушує всю гниль, яка знаходиться ось тут у вас. Чи почищено у вас, чи не почищено, все одно десь буде лежати якийсь листочок, який буде гнити, поодинокий. Тобто потрібно обробляти дуйкою, ось такою, щоб повністю задути свіч сюди і всерединку. Так що це одна із останніх обробок, тому що далі буде йти повністю дозрівання, і далі обробляти будемо тільки біологією, якщо в цьому буде потреба. Хімічними препаратами далі обробляти не буде. Звісно, якщо ви цю полуницю споживаєте і хочете, щоб вона була якісною. Так що, ось такі поради. Працюємо, тому що часу залишається досить і досить мало. Далі буде.